Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні тринадцяте березня, і ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. На цьому уроці ви будете писати діагностувальну роботу за такими темами: робота з мовними одиницями з теми синтаксис і пунктуація, словосполучення і речення, головні члени речення. Сьогодні ми будемо з вами перевіряти знання за групою результатів номер три письмова взаємодія. Кожен з вас обов'язково отримає оцінку за цю роботу, тож налаштовую вас попрацювати впевнено, старанно та плідно. У вас є два варіанти ходу дій. Перший варіант – ви можете роздрукувати цей документ із дистанційного завдання та робити все на цьому аркушику. Другий варіант – це ви можете його не друкувати, але завдання подивитися, відкрити так, цей документ і робити це на звичайному аркушику в лінію або у звичайному зошиті в лінію. Без різниці, як ви будете саме оформлювати свою роботу. Обов'язково зверху повинно бути написано ваше прізвище та ім'я, вказати обов'язково свій клас. Якщо ви будете писати самостійно у зошиті, то також слід буде позначити дату, діагностувальна робота і з якою темою. Посерединці так само слід буде записати Г Р номер три письмова взаємодія. Всі завдання у вас пронумеровані, біля кожного завдання буде стояти кількість балів, яку можна отримати. Давайте розглянемо з вами цю роботу. З першого по восьмого завдання ви можете отримати по півбали, тому що тут тестові завдання, тому, будь ласка, читайте їх дуже уважно та обирайте лише правильну відповідь, обводячи в кружечок. Далі, дев'яте завдання ви можете отримати цілих два бали, слід буде утворити з поданих слів словосполучення і зробити розбір двох словосполучень на вибір. Тобто слід буде знайти головне та залежне слова. Головне ми позначаємо хрестиком і ведемо стрілочку до залежного, над стрілочкою пишемо питання до залежного слова. В десятому завданні це співвідношення. Вам треба буде з'єднати речення за метою висловлювання. Зверніть увагу, що розділові знаки в кінці пропущено, тут їх немає. Тому будьте уважними і правильно з'єднуйте речення з його видом. За це завдання ви можете отримати тільки один бал.
В одинадцятому завданні ви можете отримати два бали. Слід буде записати речення та підкреслити граматичні основи речень. Нагадую, граматичні основи – це підмет та присудок. І у дванадцятому за нього ви можете отримати цілих три бали. Слід буде написати невеличку творчу роботу за темою «Улюблена книжка» з використанням різних за метою висловлювання та емоційним забарвленням в реченні. Тож у вас повинні бути речення, можливо, розповідні, можливо, спонукальні чи питальні, а також окличні та неокличні. Я бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи. Не забувайте, коли виконаєте, обов'язково зробити чітке фото і прикріпити на платформі для того, щоб отримати гарні оцінки. Я дуже вас прошу, не поспішайте, виконуйте все правильно, чітко, читайте все вдумливо, і тоді у вас все вийде. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей! Робіть роботу, прикріплюйте для перевірки та отримайте гарні оцінки.